Хмельницькі боксери на європейській арені, стрілець Віктор Банькін – бронзовий медаліст Ліги чемпіонів. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо генеральну репетицію борців та гімнастів напередодні чемпіонатів України та чому головний тренер «Поділля» подав у відставку. Вітаємо! Приєднуйтесь! Боксер з Хмельницького, віце-чемпіон Європи, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Владислав Чинюк став медалістом серед дев'ятнадцятирічних спортсменів. Свій шлях на боксерському євро атлет розпочав з однієї восьмої фіналу. Достроково закінчилися двобої із представниками з Хорватії та Польщі. У півфіналі святкував перемогу над боксером з Норвегії. У вирішальному протистоянні на ринзі зійшовся зі спортсменом з Грузії.
На цей бій я був настроєний дуже рішуче. Я одразу е, зайняв центр рингу, я одразу почав пресингувати суперника, доносити свої удари до цілі. Але так вийшло, що коли я під нього підлаштувався, мені по потилиці прилетів такий удар перед пліччям, який от, і поставив крапку на цьому бою. Я впав, піднявся, але рефері рішив зупинити цей бій. Два збори перед чемпіонатом Європи. Перший збір – це був навчально-тренувальний збір з фізичної підготовки. Тобто ми бігали, ми качались, ми набирали фізичну форму. Це був перший збір. Другий збір – це був більш підготовчий, техніко-тактичний. Перед цим я здобував медалі на міжнародних турнірах класу А, здобував просто на міжнародних турнірах, на чемпіонатах України, а так чемпіонат Європи, да, це перший досвід.
Також у складі збірної команди України виступили хмельничанки Уляна Овсепян та Юлія Ступакова. На жаль, спортсменкам не вдалося потрапити до медального заліку. Уляна посіла п'яте місце на чемпіонаті Європи, а Юлія поступилась суперниці з Нідерландів на етапі однієї восьмої. І в продовження теми. У Чорногорії триває юнацький чемпіонат Європи з боксу. За нагороди у складі збірної України змагаються четверо боксерів Хмельницької області. Двоє з них – вихованці ДЮСШ «Авангард». Це Кирило Чумаков та Костянтин Сліпчук. Валерія Базилюк з клубу «Аперкот» битиметься у ваговій категорії сімдесят кілограмів, а представник Волочиська Владислав Василевич у сорок вісім кілограмів. Юнаки пробилися до чвертьфіналу.
Стрілець Віктор Банькін, який представляє на змаганнях Хмельницьку область, здобув командну бронзову нагороду у Туреччині. Спортсмен разом із Павлом Коростельовим з Львівщини відзначився на Європейській лізі чемпіонів двадцять двадцять п'ять. Окрім збірної команди України, змагалися стрільці з Франції, Чехії та Туреччини. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області, спортсмени вперше виконували командну стрільбу з пневматичного пістолета на відстані десять метрів.
Вправи такої класифікації немає. Це вперше таку вправу стріляли, це щось типу дуелі було. Тобто пара спортсменів робила по одному пострілу, і тому, хто набрав більше очок, зараховується два бали, а хто програв нуль балів. Всього вони робили по п'ятнадцять пострілів кожен. Тобто п'ятнадцять Банькін, п'ятнадцять Коростельов. Відповідно, і суперники також.
Українська команда в боротьбі за третю сходинку на п'єдесталі пошани обстріляла чехів із рахунком шістнадцять дванадцять. Змагання впродовж п'яти днів приймало турецьке місто Стамбул. Чергова перемога. Скороходка з Хмельниччини Людмила Оляновська першою фінішувала на дистанції двадцять один кілометр. На чемпіонаті України з легкої атлетики зі спортивної ходьби з марафону та півмарафону показала час одну годину тридцять шість хвилин та три секунди. Людмила найближчу атлетку випередила на понад півтори хвилини. Перемога на виїзді. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» у дев'ятому турі української прем'єр-ліги здолав львівські «Карпати». Ця перемога стала другою за ліком у сезоні для бузкових. Відзначилися Моронюк, Климець та Мороз. Львів'яни ж забили один м'яч.
Ключ успіху – це перша злагоджена гра всієї команди. Розумієте, ми сьогодні не дали, абсолютно закрили простір для команди Карпат. Це хлопці є кваліфіковані футболісти, які цей простір дуже добре використовують. Ну, ми цей простір, в принципі, не дали. І зіграли деякі зміни в складі, зробили, в плані там по позиціям поміняли трошки. І я думаю, так от це все разом і дало такий позитивний результат.
Наразі «Епіцентр» посідає чотирнадцяте місце у турнірній таблиці. Цієї п'ятниці підопічні Сергія Нагорняка гратимуть із Олександрією. Наставник еф ка «Поділля» Сергій Ковалець подав у відставку. Свій намір залишити команду він озвучив на післяматчевій прес-конференції. Цитую: «Результату немає», відповідає тренер. Нагадаємо, у дванадцятому турі хмельничани вдома поступилися харківському «Металісту» із рахунком нуль два.
Я і тренерський штаб, ми багато зробили для Поділля. Да. Саме основне — це залишили команду. Я пацанам говорю, в прем'єр-лізі, їм в першій лізі залишили Ми говорили про те, що я прийшов допомогти. Зараз е, ситуація така, що команда в психологічній, да, такій ямі. Да, нам дають пенальті, залітають в дев'ятки м'ячі, ми не можемо забити. Скоріше всього, буду дякувати вболівальникам, команді за підтримку.
Наразі із командою працюватиме Олександр Жданов та Олександр Воловик, повідомили у клубі. Черговий матч хмельничани проведуть на виїзді двадцять четвертого жовтня проти Тернопільської «Ниви». Нагадаємо, першого листопада минулого року Сергій Ковалець став до керма Хмельницького «Поділля» після відставки Віталія Костишина. Домашня поразка із рахунком нуль три Волочиський агробізнес поступився Пробію. Зустрілися команди у рамках дванадцятого туру чемпіонату України в першій лізі. Додамо, із таким результатом підопічні Олександра Чижевського закінчують матч у новому сезоні вперше. Додамо, на початку жовтня три голи агробізнесу забили гравці Інгульця, та у відповідь суперники отримали два м'ячі. Головний тренер команди з Волочиська Олександр Чижевський наголосив, цитую, «Із таким рахунком вдома програвати права не мали».
Треба прийняти ту поразку, та яка вона є. Програли по ділу, і ми мусимо визнати то. І будемо, зробимо правильні висновки, та й треба рухатись далі. Легше всього опустити голову. Нічого страшного не сталося, да, неприємно, але вона є та поразка.
У суботу агробізнес гратиме із Вікторією. Майбутній суперник наразі розмістився на восьмій сходинці турнірної таблиці. Повернулися з Рівного з двома перемогами. Б К «Хмельницький два» Д Ю С Ш номер три розпочав боротьбу у новому ігровому сезоні. У стартовому турі хмельничани зійшлися із командами Рівне ОСДЮСШОР та Дідібау два Д Ю С Ш один з Кам'янця-Подільського. Перших обіграли із рахунком вісімдесят чотири сімдесят два, других випередили на один бал. Вирішальним став кидок Андрія Аніськова. Вдруге у Хмельницькому відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Змагалися тринадцятирічні спортсмени і молодші. Переважали учасники Хмельницької області, а саме з обласного центру Кам'янця-Подільського, Городка, Волочиська та Красилова.
Ми не зря обрали цей вік, тому що саме перший чемпіонат України, який проводиться з вільної боротьби в Україні, це тринадцять років. Через два тижні буде проходити чемпіонат України Ю тринадцять в місті Хмельницький. І тому ми вирішили якраз перед Україною перевірити найкращих борців України.
На цей турнір, наш турнір, привозять вже тих спортсменів, які є кандидатами на призові місця на чемпіонаті України.
Е, І багато команд до нас приїхало, але привезли три, п'ять, шість чоловік, не везли весь склад, який в них є. В основному самих основних своїх, е, самих сильних спортсменів. Київська область, Донецька, Дніпропетровська, Одеська, Вінницька, Тернопільська, практично з усієї України.
Ми в Хмельницьк завжди раді приїжджати. Тут е, хороша аура, хороші змагання часто проводяться. Одна дівчинка в нас є, вона майже постійно перемагає на турнірах, то ми її взяли сюди, щоб вона також перемогла. Приїхало шість спортсменів.
Перший всеукраїнський турнір «Best Young Wrestler» відбувся минулого року. Організовують його традиційно восени. Генеральна репетиція напередодні всеукраїнського змагання. У Хмельницькому відбулись одразу два чемпіонати області зі спортивної гімнастики. Змагалися хлопці та дівчата. Відбувся старт у статусі відкритого, тож крім спортсменів Хмельниччини, випробували свої сили і представники з інших регіонів, зокрема зі Львова, Сум, Черкас, Київщини, Рівного.
Більше п'ятдесяти учасників у нас, з них половина наших. Вони всі приїхали для обкатки, адже у нас буде чемпіонат України перший раз. Будемо проводити.
Хмельницький прийматиме чемпіонат України серед молоді та юніорів п'ятого листопада. Місто представлятиме команду у складі шести чоловік. Це Олексій Музика, Арсен Трачук, Артем Ніколаєв, Роман Туз, Олександр Любченко та Богдан Мандаліна. Тим часом готуються до чемпіонату України і спортивні гімнастки. Змагання відбудеться у столиці.
У нас дуже багато категорій, які виступають на цих змаганнях. І по першому юнацькому, третій дорослий розряд, другий дорослий розряд з обов'язковою програмою, перший дорослий розряд обов'язкова довільна кандидати майстри спорту і майстри спорту. Область проходить як відбірковий етап до змагань чемпіонату України. На сьогоднішній день нас планується поїхати дванадцять чоловік. Ну, тобто ми плануємо поставити дві команди. Є дівчатка по майстрам спорту, по кандидатам майстри і перший дорослий розряд. Теж з обов'язковою програмою з чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року і по дві тисячі дев'ятий і чуть-чуть старші. Хто виступить краще, завоює місце поїхати на чемпіонат України, той поїде.
Все вирішать домашні поєдинки. Два футзальні клуби з Хмельницького продовжують боротьбу у Кубку України. Матчі відповіді відбудуться цієї суботи. Нагадаємо, Ем Еф Ка «Урбан» та «Хелпікс» напередодні поступилися киянам. Підопічні Олега Скопецького зазнали поразки від минулорічного чемпіона вищої ліги столиці команди «Укркепітал Трейд». Підсумок зустрічі чотири нуль. А «Хелпікс», виграючи один два, поступився «Характернику» із рахунком п'ять три. Якою буде математика за сумою двох протистоянь, дізнаємося вже цього вікенду.
шістдесят три вже стартували, попереду ще понад п'ятнадцять. У Хмельницькому відбувся перший тур преміум-ліги з футзалу серед аматорських команд. Розпочалися ігри у чотирьох дивізіонах, у п'ятому боротьба точитиметься з першого листопада. Найрезультативнішими стали матчі у дивізіонах один та чотири. Ем Еф ка «Урбан» у воротах лицарів відзначився дев'ять разів, натомість суперник відповів сімома результативними пострілами. А команда ТАТ розгромила колектив «Патріот», рахунок матчу тринадцять сім. Наступний тур преміум-ліги відбудеться цих вихідних. Нагадаємо, спершу на команди чекає регулярна частина чемпіонату, далі матчі плей-офф. Три медалі на чемпіонаті Європи здобула Світлана Соломна, спортсменка Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Золотою стала у бліці, двічі бронзовою у рапіді та класичних шахах. У чемпіонаті Європи з шахів серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату взяли участь збірні семи країн. Крім команди з України, змагалися спортсменки з Польщі, Чехії, Німеччини, Франції, Словаччини та Ізраїлю. Світлана стала єдиною представницею на змаганнях з Хмельницької області.
Список е, учасників за місяць е, перед змаганнями був висвітлений е, на сайті. Розуміла, що потужні жінки, що полячка, що представниця Ізраїлю, ну, тобто їхня майстерність вища. Ну, хотілося хоча б срібло чи бронзу, ну, я так розуміла, що хоча б бронзу взяти в класиці. Чудово те, що ми все ж таки грали з чоловіками, тому що це неймовірний досвід. Вони насправді сильніше грають за жінок, і ти з цього багато візьмеш для себе знань, багато потім можна зробити висновків і не повторювати помилок. Наша команда їхала у складі дев'яти учасників, п'ять чоловіків і четверо жінок. Ну, склад досить потужний, два майстри спорту, два кандидати в майстри чоловіків. Ну, у жінок трохи слабший склад. Наша команда здобула дванадцять нагород, досить багато.
Здобули перемогу і підвищилися у класі. Збірна України з ампфутболу посіла перше місце у дивізіоні Сі розіграшу Ліги націй. Ігри відбувалися в Азербайджані. У вирішальному протистоянні українці здобули перемогу над господарями старту три один. Емоції наших спортсменів далі. Залишайтесь на спортивній хвилі разом із нами.